Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд ножа від українського бренду, але китайського виробництва. Це Skif Knives U A і ніж новиночка, називається моделька Freestyler. Значить, найцікавіше, що є в даній моделі, це те, що в неї зараз два різнокольорових руків'я. З лівої сторони, перепрошую, накладки на руків'я. З лівої сторони у нас така блакитненька накладочка, з правої сторони у нас така жовта накладочка, що робить його патріотичним, таким досить красивим, цікавим ножем. Ну, в принципі, всі його, скажімо так, особливості, нюанси, конструкції і тому подібне зараз в огляді я вам розкажу та покажу. Також розповім, як я вв'язався в те, що цей ніж у мене з'явився саме в такому вигляді. Це така буде коротесенька історія. Ну і перед тим, як почати, власне, сам огляд, хочу вам порекомендувати магазин «Прапорщик». Це збройовий магазин, який знаходиться в Києві, там їх уже два є фізичних. Є також інтернет-магазин і група в Телеграмі, всі необхідні посилання будуть в описі до відео. Там є багато всього, в тому числі і ножі, хоч асортимент і не дуже великий, але магазин все-таки більше спеціалізується саме на вогнепальній та травматичній зброї, боєприпасах та аксесуарах до них. Є трошки ножів, є трошки пневматики, в принципі, можете перейти по посиланню і ознайомитись. Також там працює промокод Polikarpovich, який дасть вам знижечку десять відсотків. Тому користуйтесь, на здоров'я, можете навіть не дякувати. А я ще хочу подякувати також спонсорам мого каналу і особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це Start Guns, Teren Blade, B P S Knives і компанія Steel. Дуже дякую вам, друзі, за суттєву фінансову підтримку. Ну і переходимо, власне, до огляду ось такого ножа від Skif Knives U A. Поїхали! Ну, власне, ніж має наступний вигляд. Він досить великий і досить важкий, як для, скажімо так, едісішного ножа. Але, тим не менш, подивимось, що він себе представляє. По-перше, це button lock. Досить цікавий замок, але я прихильник frame lock. І всі інші локи, це будь то liner локи, button локи, axis локи і купа інших всяких е, цікавих назв для е, ножів, для фіксації, для замків для фіксації клинка в складаних ножах, мені не дуже подобається. В принципі, frame lock, він, на мою думку, є найкращим. Але, тим не менш, спробувати, що таке button lock, було цікаво, і деякі фішечки у нього є, про них я розповім трошечки пізніше. Як бачимо, ліва накладка на руків'я має такий блакитний колір, права накладка на руків'я має жовтий колір, і ні, це ножі не продаються в такому вигляді. Власне, підписник запропонував мені купити два ножі і, скажімо так, помінятись накладочками. Так і вийшло. В мене ось такий блакитно-жовтий ніж, і у нього точно такий само жовто-блакитний ніж. Також ці ножі були відправлені Руслану Скімену на, на процедури, хотів сказати, як це, на обслуговування. І їх ще й розбирав, змащував і навіть трошечки мусатив Руслан Скімен. Ну, власне, на цьому і все, що я хотів про все це розповісти. Так, цей ніж у мене і з'явився. Е, з цікавого, що тут можна сказати, зліва, значить, є маркування Skif Knives U A, е, справа м, сталь, сталь тут вісім хром тринадцять молібден ванадій, і також маркування У Л нуль нуль три. Я вже це, здається, неодноразово повторював, але чому не можна тут написати, блін, фрістайлер, чи там, я не знаю, код. Ну, ні, не, не, не код, не треба. Тут і написаний код, треба писати назву моделі фрістайлер. Ну, от, не знаю, там інші виробники, можливо, не всі, але чомусь, якщо вже роблять якісь там гравіювання, якісь написи на ножах, то там уже більш доцільно, мені здається, саме назву ножа, а не ось ці їхні якісь незрозумілі коди. Так, я думаю, по них можна буде знайти ніж в магазині, але, ну, не знаю, воно, на мою думку, не потрібно. Добре, що хоч бренд Skif Knives U A, а не якісь там ієрогліфи. Е, так, ще що тут можна сказати? Значить, є шпеник, є фліпер, і відкривати можна багатьма способами, як за фліпер, як за шпеник, е, так і інерційно. І, власне, інерційно він досить прикольно відкривається і закривається за рахунок саме button lock. До речі, ось тут зверху можна, якщо придивитись, побачити сам цей button lock, тобто ось ця клавіша, яка натискається, вона, коли клинок у відкритому положенні, заходить у відповідний паз і, ну, не дає йому складатись. Коли ми її натискаємо, вона виходить з того пазу, ми можемо закрити клинок і, відповідно, в закритому положенні вона також заходить там у відповідний їй паз. Ну, досить така проста схема, ось ми можемо побачити саме цей пазик, в який заходить та кнопка. Вона підпружинена, там ще й стоїть пружинка в ній всередині. Ось тут, до речі, є така невеличка типу відформовочка на накладці на руків'я. До речі, про накладки на руків'я, вони з джі десять, якщо я не помиляюсь, і за рахунок ось такої текстурки, мабуть, вони дуже приємні на дотик. Я зараз в рукавичках, але, ну, я трошечки ножем користувався і голими руками, шкірою, ну прямо вони дуже приємні, ось ці накладочки, вони гладенькі, відчувається текстурка ось ця, і прямо класно, мені дуже сподобалось. Е, так, далі, власне, по самому ножу. Е, дивимось осьовий гвинт, він тут з двох сторін, тобто це, ну, не знаю, це, мабуть, не найкраще рішення, що він з двох сторін гвинт. Мені більше подобається, як робить, наприклад, Райк або там сі ві ві, коли е, з якогось боку там просто типу гвинт, який фіксується десь там об руків'я, а з іншої сторони вже там під торкс, чи під шестигранник, чи під щось тому подібне. Також є стопорна бонка у нас і ще дві боночки, які тримають, власне, вкупі весь цей ніж. З плюсів це те, що вони всі під один номер торксу. Хоч візуально ніби осьовий навіть менший трохи. Хм, ні, все-таки осьовий, мабуть, трохи менший. Ну, коротше, з ким він його розбирав, можете подивитись у нього, знайти на каналі, подивитись у нього відео про те, як він розбирав ці ножі. Е, кліпса, так, кліпса двохстороння, переставляється, може переставлятись на ліву сторону. В принципі, добре, що тут вона просто прикручується поверх накладки на руків'я, і ніяких додаткових там вирізів, пазів під неї немає. Тобто, ну, зовнішній вигляд ножа не псується за рахунок там от цих от пазів, як іноді буває для перестановки кліпси. Так, що ще сказати? Та, в принципі, мабуть, все. По кольорам є декілька різних варіантів кольорів накладок, і, ну, як бачите, є блакитний, жовтий, які ще я, як чесно кажучи, і не пам'ятаю, але, ну, вони всі доволі яскраві і, типу, такі, щоб привертати увагу. Назва Freestyler, мабуть, мала б щось значити, але вона у мене асоціюється тільки з тією самою піснею Ракамакафор. Добре, переходимо до клинка. Дуже високі спуски. Є невеличкий шматочок самої площини клинка. Це, в принципі, плюс для заточування. Його буде простіше фіксувати за ось цю площину в заточній системі. Високі спуски дозволяють гарно працювати по продуктам. Так, це у нас drop point, і також є ось такий великий чойл для хвату, ну, для пальця. Він типу робочий, і можна буде робити якісь там делікатні роботи, гарно контролюючи кінчик цього ножа. Це також плюс. В принципі, саме руків'я по собі абсолютно нормальне, до нього ніякихось зауважень немає, ні розхвалювати його також, в принципі, немає за що. Просто нормальне, звичайне, адекватне руків'я. Те, що є чойл, це плюс, але менша ріжуча крайка, ну, блін, для едісішного ножа чи для ножа, який там буде носитись десь в сумці, в рюкзаку, це, я думаю, не критично, те, що він там важить не сто грамів, а сто двадцять грамів, якщо я не помиляюсь. В принципі, всі його технічні характеристики додам десь в описі, кому цікаво, можете з ними там ознайомитись. Ну, в принципі, по зовнішньому огляду на цьому, мабуть, все. Значить, фініш клинка — це Stonewash. Немає Black Stonewash, я люблю Black Stonewash, але тут Stonewash. Лай-, лайнери, лейнери, лайнери, рамки, вони досить важкі, тому що немає всередині ніяких прослаблень, вони суцільні і там от пряма лінія. Могли б, типу, трошки зменшити його вагу, попрорізати там певні отвори, але чомусь цього не зробили і залишили його досить важким. Знову ж таки, для мене це не проблема, коли ніж важить там сто двадцять грамів умовно чи сто тридцять грамів, а не сто. Ну, я не, не бачу в цьому якоїсь великої проблеми. Якщо подобається дизайн, якщо влаштовують його м, ріжучі властивості, то вага вже, на мою особисту думку, дещо е, другорядний показник. Ну, в принципі, з оглядом все. Давайте ж зараз покажу, як він виглядатиме на кишені, як він відкривається, закривається. Потім, як завжди, будуть тести невеличкі на те, як ніж буде різати. І далі перейдемо до висновків. Ось так ніж буде виглядати на кишені. Це у мене райк, який зараз ношу з собою. Щодо того, наскільки туга кліпса, вона тут, в принципі, досить тугенька. Коли садимо ніж на кишеню, ну от, двома руками, коли притримую кишеню, нормально, коли однією рукою, ну, в принципі, теж нормально. Кліпса глибокої посадки, тобто ми ножа майже не бачимо, тільки ось така сіренька кліпсочка у нас з кишені виглядає. Дістається легко, в принципі, вставляється також нормально, тобто користуватись однією рукою ним дуже і дуже е, просто. Ну і, власне, варіанти його відкривання-закривання – це фліпер. Фліпер досить великий, досить легко на нього натискати пальцем, і ніж при цьому досить легко також відкривається. Там встановлені підшипнички у нього, і це, ну, сприяє його легкому відкриванню-закриванню. Також у нього є шпеник, шпеник двохсторонній, і можна відкривати його відповідно і за шпеник. Закриваємо, натискаючи button lock, він сам, в принципі, падає під своєю вагою. У відповідний момент нам просто потрібно відпустити кнопку, і він закриється в нижньому положенні. Також можна інерційно його відкривати. Давайте спробую, з, не натискаючи на кнопку. Так, відкривається і доволі легко. В принципі, ножі від скіфа, вони от важкі і вони майже всі інерційно відкриваються. Навіть Defender відкривався у мене інерційно з фреймлоком, і скіф Джок, здається, Джок також відкривався інерційно, і у нього, здається, був liner lock. Ну і, відповідно, фрістайлер також спокійно собі інерційно відкривається, а якісь там більш легенькі ножі вже вони інерційно не хочуть відкриватись. І що мені досить сильно сподобалося, це те, що можна ніж відкривати-закривати, просто натискаючи на кнопку. Тобто натиснули на кнопку, він сам випадає, трошечки до цього треба звикнути, і ось таким чином його досить легко відкривати і закривати. Знову ж таки, невеличке звикання, буквально п'ять хвилин погратись ним, і все буде виходити дуже легко і дуже просто. Тому фішечка така button lock, цим воно мені сподобалось.
Не те, щоб я прямо став прихильником button lock ів і користувався тільки ножами з таким типом замків. До речі, не знаю, як він по надійності, але знову ж таки мені frame lock а цілком вистачає, і я все-таки прихильник frame lock ів. А button lock саме от цікавий як fidget, тобто просто посидіти, пограти з цим ножем, якось там його повідкривати, позакривати. Тим більше тут ми маємо як фліпер, так і шпеник, і у нас багато варіантів відкривання-закривання, то в цьому плані дуже прикольно. Такий у нього непоганий металевий звук відкривання клинка, що приємно для слуху і, ну, і в принципі, приємно ним користуватись даним ножем. Все, мабуть, що я хотів сказати по його зовнішньому вигляду та відкриванню-закриванню. Можна також двома руками, якщо комусь потрібно, ну, типу, є за що вхопитись, щоб тихенько, обережненько, майже безшумно його відкривати, якщо це буде десь там в якихось певній ситуації необхідним. Також е, можете подивитись, що клиночок у нас по центру, але знову ж таки це вже після скімена, бо там один був по центру, а другий був по центру, але на крапулечку в сторону якусь відходив. Після обслуговування все стало рівно. Що ж, переходимо до тестів по тому, як ніж буде різати, і потім висновки. Почну, як завжди, з звичайного паперу а чотири. Ну, прямо дуже класно. Дуже класно, там скімен щось там підмусатив трошки, тому що один з ножів різав ідеально, другий трошечки не ідеально. Тому можна сказати, що він вже дещо підправлений. Також ніби він має прямо брити волосся. Ну, от волосся він не дуже бриє, але, але тим не менш його гостроти більш ніж достатньо для якогось нормального, звичайного, адекватного використання. А за рахунок високих спусків по продуктам буде дуже комфортно ним працювати, і якісь там бутербродики зробити для нього не складе жодних проблем. Тим не менш, я тут не бутербродики буду робити, а буду проводити свої стандартні тести по гумі, дереву і автомобільним покришкам. Тому не переключайтесь. І так, гума, звичайна гумова стрічка, досить товстенька з одного боку, тоненька з іншого боку. Подивимось, як ніж буде її прорізати. Ні, за один раз не прорізає. Ну, в принципі, мало який ніж взагалі прорізає за один раз, але, в принципі, з гумою справляється непогано. Якщо різати ось таким чином, таким протягом, то жодних проблем немає, досить легко заходить, якогось там супротиву прямо не відчувається. Ну, високі спуски, невисока товщина клинка цьому якраз таки і е, сприяють. Гумовий армований шланг. Так, перевіряємо.
Хм. Спробую з пальцем в чойлі. Дивно, але чомусь от в цей гумовий армований шланг якось важко. Даному ножу прямо, прямо важко. М-м, скажу, це типу на трієчку по п'ятибальній системі. Я думав, краще буде різати. Ну, а робити якусь там таку от невеличку нарізочку, саме кінчиком. Але от важко він справляється з цією гумою. Навіть ось тоненький шматочок треба докладати дуже великих зусиль. Чи це зі мною щось не так? Ні. От ось Райк значно краще це робить. Скіф. Ну, типу, значно більше треба зусиль. Дивно. Чому так? Добре, йдемо далі. Чомусь по гумі складно працювати цьому ножу. Давайте спробую, як він буде працювати по дереву. Це тверда деревина, це держак для лопати чи іншого якогось інструменту. Але, в принципі, всім ножам важко працювати з цією деревиною. Ну і цьому скіфу прямо дуже важко. От, да. Ну, тверда деревина, то зрозуміло. Саме для того я і взяв ще суху акацію, на ній вже більш зрозуміло, наскільки добре ніж буде працювати по дереву. Це вже і м'якеньке дерево, і сухеньке, і, в принципі, ну, знову ж таки, не дуже добре. Так, це не являється якимось там е, туристичним ножем, ножем для виживання, який має працювати дуже гарно з деревом. Е, роботу виконати можна, якщо потрібно, якийсь там кілочок застругати можна, е, наробити невеличку таку стружечку теж можна, але працює з деревом важко. От я не знаю, типу, папір він розрізав просто як, як повітря, а з гумою і з деревом йому важко працювати. Я все-таки його, мабуть, пізніше трошечки протестую ще й по продуктам, мабуть, це в відео не увійде, але тим не менш, от прямо цікаво, як він буде ковбаску нарізати. Ну і залишилось протестувати його на е, укол. Автомобільна покришка від легкового автомобіля. Це вже наче в дірку.
Ну добре, це товстіша частина. Ну, в принципі, непогано. Вістря досить тоненьке. І там, де тонко, проблем немає. Там, де трошки товстіше, важко йому. Блін, і витягувати важко. Лезо досить широке, хоч і не товсте, але гума досить дає великий супротив. Ну, проколоти можна. Вантажну покришку від зіла я вже не буду ним колоти, тому що і тут він справляється досить важко, там, де трошки товстіша частина у легковій покришці. Ну, в принципі, результат нормальний, я б сказав. А тепер висновки і якісь загальні враження від ножа Freestyler від Skif Knives U A. Нагадаю, це український бренд, але виробництво знаходиться в Китаї. Тобто ці ножі не роблять в Україні. Це, ну, для мене це має, в принципі, значення. Що ж, в загальному ніж от прямо непоганий, але, ну, він, не знаю, мене він абсолютно нічим не зачепив. З цікавого це от по дизайну, що можна зробити такий ось патріотичний жовто-блакитний ніж. Це дійсно прикольно, але наскільки це потрібно, ну не знаю. Носити з собою на кишені зараз я його не дуже хочу, тому що він буде забруднюватись і не буде мати дуже гарний якийсь вигляд. В цьому плані мені більше подобається зараз на даний момент ось цей райк в кольорі олива, така от сіра з іншого боку Black Stonewash і олива. Це більш практичніше, там frame lock знову ж таки. З цікавого також це його button lock, його замок. В принципі, до самого замку у мене жодних претензій немає, він мені сподобався, і я думаю, в майбутньому ще якийсь ніж на button lock я собі також візьму для колекції. А даний ніж, я думав, що з ним робити, чи залишати його собі в колекцію, але прийшла ідея його розіграти серед вас, серед підписників. Але важливий момент, що розігруватись він буде не на цьому каналі, а ще в мене є додатковий канал, посилання на нього в описі. І коли на додатковому каналі набереться одна тисяча підписників, я серед бажаючих прийняти участь в розіграші, власне, і розіграю ось цей ніж Freestyler Skif Knives U A з різнокольоровими патріотичними блакитно-жовтими накладками. Тому переходьте по посиланню, підписуйтесь на додатковий канал, щоб не пропустити, власне, розіграш. Там зараз вісімсот п'ятдесят з чимось підписників, і я думаю, ну, менше місяця набереться тисяча і будемо вже й проводити даний розіграш. Я думаю, це буде відносно швидко. Тому Вашу думку про даний ніж напишіть в коментарях. Мені, знову ж таки, ну, просто звичайний складаний ніж, ще один, ще один складаний ніж від бренду Skif, ще один китайський складаний ніж. Чи то я трошечки перегораю ножовою темою, чи просто в ньому ну, немає чогось, щоб мене зачепило. Власне, тому я й вирішив його розіграти. Так, з недоліків це, мабуть, його висока вага, але це для мене не є якимось там прямо критичним фактором. І, ну, не знаю, от, от за що тут зачепитись. На мою думку, є багато більш цікавих ножів. Не можу сказати, що він поганий, він, в принципі, бюджетний, ціна там тисяча, близько тисячі трьохсот гривень. Тобто для такого ножа, в принципі, це абсолютно адекватна, нормальна ціна. І користуватись ним можна, і працювати він буде, і все з ним якби добре. Але знову ж таки, для мене чогось, щоб мене зачепило в цьому ножі, ну, просто немає. Тому на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім всього найкращого. Підписуйтесь на додатковий канал та приймайте участь в розіграші даного ножа. І також ставайте спонсорами каналу, якщо є таке бажання та можливість. Всі необхідні посилання будуть в описі до відео. І на цьому все. До зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. До речі, прямі ефіри також на додатковому каналі. Ну і всім всього найкращого, друзі. Бувайте!